Мої вітання, шановні підписники YouTube каналу Мангалиці Чернігівщини, Facebook групи Мангалиця Чернігівщини, а також TikTok Мангалиця Чернігівщини. Тут у нас така от свинка, Сімочка, Сімочка наша. І тут такі бігають веприки. Угорська мангалиця пухова. Теж вже готуються до переїзду числа 15 квітня. Будуть готові до переїзду. Бажаючі, звертайтесь за телефоном 050 75 454 16. А також пишіть у месенджери. Така у нас сонячний день сьогодні на ранчо. Як ви можете бачити, гарна зимова погода. Сьогодні у нас 26.02.2025 року. Тут ось кармали, Кнопа і Машенька кушають. Тут ось дітки їхні бігають. Ми залишили 6 кабанчиків, покастрували, щоб нашим хлопцям було що кушати. Виростемо, і сім'ї наших ветеранів будуть із екологічно чистою продукцією. Да, мої гарні? Да, розмовляли, розмовляли. Їм теж подавали кукурузку, але вони риють, бігають, під'їдають сіно. Ось тут у нас рулони сіна. Як ви бачите, вже скільки відсутньо, тому що наші свинки полюбляють сіно навіть більше, ніж кукурудзу. Кукурудзу. Отака у нас природа, ліс. Гарно так все. Якби тільки не війна, яка знищила сотні тисяч, а то й навіть мільйони українців, яка принесла нам горе в кожну сім'ю.
І продовжує приносити. Тут у нас кокосик зі своїми дівками вже займаються любов'ю, женяться для того, щоб давати потомство. Це експеримент. В стаді в нас одне поросятко. І ми дивимося, як ведуть себе свині ми разом із кнуром по відношенню до цього поросятка, тому що в подальшому ми плануємо содержати стайну цих тварин, щоб свиня сама відбивалась від стада і приводила поросят, і потім приходила до гурту. Тут, як ви можете бачити, у нас дюманчики підростають, невести, невести для кокоса, дівки. І дві угорські мангалиці пухові, розкрас ластівка. Гарненькі такі ось. Ми довго мріяли завести, але поміняли на двох кнурців і завезли нам таку ось породу. Ластівка — це чорний верх у них і білий низ. Білий низ. Також, любі друзі, я хочу вам представити нове поповнення нашого ветеранського ранчо Мангалиця Чернігівщина. Це у нас, дякуючи нашому товаришу, побратиму Марковичу, який презентував нам для ранчо, для дітей Чернігівщини от таке поні. Це годовала поні. Звати її Фортунка. Назвала її доцінька Фортуночкою. Така от гарна, красива, лагідна поні, яку ми по весні обкатаємо, купимо вуздечечку, сідло і будемо катати діток Чернігівщини для того, щоб вони релаксували і трохи відпочивали від того, що, на жаль, у нас є в країні.
Там он у нас наше приміщення. Сонячна електростанція у нас стоїть, яку ми придбали, дякуючи державній програмі гранту. Ми захистили грант, через Дію оформились і отримали півмільйона гривень. Закупили обладнання для ферми. Це у нас сонячні електропанелі. Зараз ще не построїли тут навіс під трактор, тому він зберігається в другому місці трактор. Також ми придбали два комплекти електропастухів на 6 гектар землі. Так, в комплекті там повністю все. Також ми придбали. О, Фортунечка, о, моя дівочка, моя красавиця така, така, така красотулечка. Також ми придбали гранулятора і на 7,5 кВт генератор, так як у нас тут, на жаль, немає електричества і провести його сюди дуже-дуже дорого, тому що ми на удаленні від населеного пункту, на віддаленому від електропостачання, зробили такий колодязь, викопали, вставили в нього насос малыш і качаємо воду для наших свинок, конячки, собачки отам у нас. У нас три собаки: Тара, Бой і Граф, які охороняють наше ранчо. Що мені хотілося б побажати вам всім? Дуже хочеться уже миру в нашій країні, розвитку та процвітання. Хай Бог береже нас та Україну. Слава ЗСУ! Героям слава!